Мирного вам дня, любителі гострого. Хочу вам презентувати завершену роботу. Ножі Шеф авторський 2 з слісаркою спуск від обуха, заточка мікрофаска. Такий ніж, розроблений мною, теж полюбився вами. Як ви бачите, на даному ножі накладки йдуть горіх, слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Він дуже тонко зведений завдяки тому, що ширину має 5 см. Для рубки така слісарка не підійде, бо тут він дуже тонко зведений на ріжучу кромку. Сталь я використав 50Х14МФ, медична нержавійка, термічує на твердість 57-58. Фіксація накладок, вінти, нержавійка. Ніж має бритвений різ. Аж дзвонить. На відміну від шефа авторського 1, ця модель має довге лезо. Довжина леза 21 см. Така ж сама модель, але з накладками термоясень. Я роблю вибір біля руків'я, вибір під палець контуровочним роликом, щоб було зручно тримати і працювати ножем. Завдяки тому, що ергономіка ножа дозволяє вам працювати, не зміщуючи дошку на край столу, завдяки тому, що руків'я підняте відносно ріжучої кромки, і коли ви працюєте на обробній дошці, ви не впираєтесь пальчиками в обробну дошку і вам не потрібно зміщуватись на край столу. Ви працюєте повноцінно на обробній дошці. Для захисту ріжучої кромки вироби комплектуються шкіряними ножнами. Це в тому випадку, якщо ви берете ніж в зону барбекю. Також можна комплектувати торцевими досками ясеневими. Ця дошка має гастроємкість з харчової нержавійки. Габаритні розміри дошки 40 на 30. Також є дошка 40 на 30 без гастроємкості. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтеся.